Вітаю! Знову в мене понеділок. Знову тиждень починається з того, що я приїхав на завантаження за торфом, який знову їде в США. І що вам хочу показати. Зараз. Сліди. Бачите? Ну, яка лапа. Ну, от моя рука. Так, лапа. Це явно не собака, це такий. Ну. О, отут дуже добре видно, подивіться. От моя рука. А який слід. Нормальний. А як ви думаєте, хто це? Медведик. От дивіться, де. Це одна з територій, є така велика величезна фірма Sangro, яка займається торфом. Оце отам далеко, в тих от там і отут. Он, дивіться, це все на палетах, де тільки око гляне сюди. Там, до речі, отам далеко, там ряди, ряди, ряди тих палет. Тобто їх просто надзвичайно багато. От ще один вже завантажений український водій. Бачите, видно здалека, що це український водій. Так. І це Нью-Брансвік, ну так, досить недалеко від Монктона. І отак вечірком тут собі пройдися. <laughs> Страшнувато було би. Є менші сліди. Оці точно якісь. О, ось це менші. Це може бути вовк. Бо для лисиці, ну, койот може бути, так. Для лисиці це завеликий слід. Так собі вечірком пройдися, ти станеш чиєюсь вечерею. Бачите, де не глянь сюди, торф, торф, торф. Канада, крім дерева, ще має чим торгувати. Землею торгують. Стосовно, от бачите, водій український там. Вже українських водіїв починає так бути, як колись в Європі. Коли я починав з 17-го, то українського водія було важко знайти десь на парковці, а потім дійшло до того, що дуже, ну, фактично самі, хто їздить, хто знає, в Європі українських водіїв. Зараз кажуть, експансія вже йде індусів, але А тут також після того, після війни, оці всі, багато хто з водіїв, які працювали в Європі, всі переїхали або в Канаду, або в Сполучені Штати по програмі U4U. І тепер тут можна бачити і бачити українця на кожному кроці. Ну, на кожному кроці кажу, я маю на увазі про парковки. От і ще один наш тик прилетів. Так. Зараз буде моя черга. І до чого я веду, що дуже багато нашого брата тепер стало тут. І це добре, тому що є з ким поспілкуватися на парковках, бо до того часу було це, ну, навіть зі знанням мови нема про що підтримувати розмову з цим канадцем, американцем, в них там про погоду, ще про щось трошки, можливо, про спорт, хто в темі, там бейсбол, американський футбол і все. Люди, так скажемо, себе не розпорошують на якісь високі матерії і так далі. Бачите, який? Чистота яка в лапках. Хто працював в Європі, той знає, що так не може бути. Так просто не є. Всіх є чистенько, а тут, ну, поки маю тут цього тимчасового чорта, ну тому що так вже їхати, ніхто його не буде прибирати і не. О, казав пан Трамп, що канадське дерево їм не то, що не потрібно, а вони обійдуться і без нього. Може, без дерева обійдуться, але без торфу точно ні. Тому що цей весь торф точно йде на Сполучені Штати і його там використовують для вирощування грибів, для теплиць, для різних вирощування вазонків і так далі. А в них такого нема. Зважилися, бачите, вага така. Там ззаді видно в зеркалі. На одну вісь. І тепер їду це за погрузчиком. Він мені покаже, де буде завантаження.
Перед завантаженням треба зважити, щоб знати, скільки вони мені завантажать ваги, бо продається все по вазі. Ну і після завантаження ще зважують, щоб перевірити, чи нема перезавантаження на вісь. От сюди від ту естакаду я маю заїхати задом. Така естакада. О, бачите? Зараз я буду заїжджати задом туди. А слизько тут так нормально. Буксує машина. Це все примерзло. Гума така собі. Яка машина, така й гума. Там палети, товар. Бачите, там далеко. Ряди тут. Тут, десь там. Ви собі уявіть, скільки тут є цього товару. І це фірма Sungrow, вона, я знаю 6, а можливо навіть і більше локацій тут в Нью-Брансвіку, що вони мають отакі локації, де вони завантажують. І це тільки Sungrow. Які обсяги продажу? І який попит в Сполучених Штатах? Тобто, то, що пан Трамп каже, що вони не обійдуться, ну, не знаю, не знаю. Переважно, коли отак завантажують, то вони спереді ставлять таку зі знаком стоп, таку палету, там ще якась така металева конструкція, і ми маємо, ну, щоб ми не рушили часом, коли він там заїжджає на ту естакаду. Все, тут щось такого нема. Немає тої, можливо, того знаку, може просто забили.
Отак. Тут завантажуєшся, пиляєш 900 з лишніх миль в Сполучені Штати. На даний момент знову trip на Нью-Джерсі. І потім назад. От і робота йде. Тепер маю час зараз пообідати, якраз поки він коли ще мене завантажує, зараз якраз поїм і в дорогу. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому подобається моє відео. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. Пишіть в коментах, що ви про це все думаєте з тим паном Трампом. І до наступних відео. Бувайте!